Взаємодія між персонажами відображає їх складні стосунки, які сповнені зради та недовіри. Напруга, що виникає між ними, охоплює серце, створюючи атмосферу тривоги. Відео піднімає важливі питання про цінність життя, про вибір між особистими інтересами та вірністю до близьких. Це підкреслює глибину їхніх емоційних конфліктів, які стикаються з реальністю. Персонажі переживають втрати та згадки про минуле, що глибоко впливають на їхні рішення. Ці спогади формують не лише їхню особистість, але й мотивацію, спонукаючи до дій. Оперативні групи зосереджені на пошуку активів агента, з яким він контактував. Вони працюють в радіусі шістдесяти миль від місця його останнього виявлення, намагаючись знайти відповіді. З'являються запитання про його останні місії та причини його агресивної поведінки. Це викликає занепокоєння серед командирів, які стурбовані його подальшою долею. Ситуація вимагає підвищення безпеки та контролю, адже це може суттєво вплинути на бюджет та репутацію організації. Термінове реагування стає невідкладним завданням.